Помилуй нас.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, зціли немощі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Нині вселена радується, бо ж на престолі серця Спасителя в повні вогняні видніє, усім призиваючи до Божественного пристановища, де волі душі тіл зціляються, ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що він воздав мені. Величаємо тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого серця Твого. На нього уповає серце моє, і він допоможе мені.
Величаємо тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого серця Твого.
Серце чисте створи мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму.
Величаємо тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого серця Твого.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його. Уся земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога в святині Його, хваліть Його у твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Слава Тобі.
В той час сказав Господь: все передано мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшення душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, Бог, що відкрив щедроти Пресвятого серця свого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красота пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любов невимовна, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселості серця мого, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлене допомогу, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розумів від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від ворогів лукавих, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надія смерті моєї, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіха моя на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. До всіх взиваєш ти, Ісусе, прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я заспокою вас. Тому відкрийте двері серця свого, бо ми оспіваємо щедроти Твої, прагнемо ласк Твоїх, щоб ними стали ми огорнені, і звільнилися від всякої напасти, скорботи і нужди, і небесного миру досягли. Молитви мої Господеві віддам перед усіма людьми Його. Радуйся, серце Ісуса, нині божественного входу до спасіння. Ми тобі в жертву обіцяємо закони твої не заступати, ані дияволу, ані світу нашому не догоджати, тільки тобі єдиному служити. Ради того молимось тобі, не відкинь нас від свого серця, а милостиво помилуй.
Скажу ім'я Твоє братам моїм, посеред церкви прославлю Тебе. Радуйся, серце Ісуса,
камені
дорогоцінний, що прикрашає престоли Твої церков, Тобі віддаємо все наше єство, що прийняв ти володіння над нами, з'єднав нас своєю любов'ю і вчинив нас храмом своїм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, серце Ісуса, полум'я, що палить гріхи наші, Тебе було мучене та, що душа наша грішних пристрасно жахнулася, бачачи славне Твоє таїнство, з вірою, надією співаємо Тобі. Дивний ти, Ісусе, усі діла Твої, дивний об'явлені серця свого. Пресвяте серце Ісуса, джерело всякого добра, припадаю до Тебе з поклоном і любов'ю, жалію щиро за всі мої гріхи і віддаю Тобі своє серце. Зроби його покірним, терпеливим, чистим і послушним усьому, чого ти від нього бажаєш. Дай, Ісусе, щоб я жила у Тобі для Тебе, охороняй на небезпеках, потішай у горі, дай здоров'я, допомагай всіх працях, благослови всіх потребах і дозволь мені в ласці Твоїй свято вмерти. Амінь. Світися, світися, нове Єрусалиме, слава Богу Господні на тобі засяяла, радій нині, веселися, Сіоне, а ти чиста Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що раба життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував, і нам дарував життя вічне, поклоняємось Йому на третій день воскресінню.
Всім дякую за молитву. Христос воскрес!